Наступна, третя звичка для зростання себе – це навчитися казати «ні». Ні, дякую. Пропозицій може поступати безліч просто. І ті, які подобаються, і ті, які не подобаються. Особливо ті, які не подобаються, ти відчуваєш, що не треба погоджуватись, тому що я там, може, когось ображу, а хтось по мене, про мене погано подумає, а ще хтось там позаздрить, можливо, що, а можливо, я втрачу можливість. Якщо ти відчуваєш, що тобі від цього дискомфортно, одразу дякую, <laughs> ні. Особливо, якщо це тобі некомфортно. Якщо комфортно і в тебе вже завантажений графік, так, і ти просто по пріоритетам, тебе ще одна пропозиція поступає, ти такий думаєш, блін, і це б прикольно було б собі також додати це. І ти потім дивишся, що ці пріоритетніші пропозиції, які в тебе вже є, не пропозиції, а ті дії, які ти вже робиш, вони вже пріоритетніші. І ця нова пропозиція, вона просто тобі нікуди не лягає. То, можливо, її або відкласти на, на потім, просто собі її зафіксувати, або просто сказати зараз ні, дякую. Тож, якщо сьогодні було корисно, тобі відгукується, став вподобайку, пиши коментар, які б звички ти собі б забрав би і які ти впроваджуєш в життя. І якщо хочеш свої звички імпрувнути, розібрати їх на коуч-сесії зі мною, пиши в Директ, давай познайомимось на першій сесії. І на наших коуч-сесіях ми зробимо такі звички, які тебе будуть просувати вперед. Давай спілкуватись.